Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в цьому відео продовжу тему ось цього маленького понижуючого та підвищуючого модуля. По суті, це такий маленький кишеньковий лабораторний блок живлення. Для тих, хто не бачив моїх попередніх відео, зараз швиденько розповім. Головне в цій коробочці це модуль, про який я вже казав, модель W Z тридцять шість нуль п'ять E. Коштує він на AliExpress десь п'ятнадцять доларів. Прикол його в тому, що його можна заживлювати напругами до тридцяти шести вольт, і так само на виході він може видати від нуля до тридцяти шести вольт зі струмом п'ять ампер. На високих напругах я не тестував, як він п'ять ампер тримає, але, наприклад, заряджаючи ось так акумулятори в такому імпровізованому зарядному пристрої, тобто вони тут всі запаралелені, я до цього холдера підключаю ось цей модуль живлення, і він спокійно протягом багатьох годин заряджає ці акумулятори напругою чотири і два вольти зі струмом п'ять ампер. До речі, ця штука також підтримує режими роботи сі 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 ві, все це відображає на дисплеї. З лівої сторони в цій коробочці у мене два звичайних п'ять і п'ять роз'єми, один для входу, інший для виходу. Ну, як вже писали в коментарях, це не зовсім безпечно, якщо ви не дивитесь, що куди підключаєте. Але я додав навіть тут відповідні написи на корпусі, завжди на них дивлюсь, за півроку активної експлуатації ні разу не переплутав, тому ну, для мене це робоча схема. Але ви можете цю модель підредагувати під себе, як вам захочеться. З іншого ж боку, у нас тут ю ес бі-шні роз'єми, зверху це Type-C Quick Charge Trigger, тобто це маленька плата, до якої ми можемо підключати або павербанк, або зарядний пристрій, і ця плата тригерить двадцять вольт. Якщо ваш павербанк або зарядка видає максимум, наприклад, дванадцять вольт, то буде тригерити дванадцять. Цей тригер підключений паралельно з ось цим роз'ємом, але через діод Шоттки, щоб при підключенні до п'ять і п'ять роз'єму не йшла напруга просто так на тригер. А знизу ці два ю ес бі роз'єми — це маленький модуль швидкої зарядки сороковатний. Якщо на нього подати більше двадцяти одного вольта, то він зможе видати двадцять вольт два ампери. Наприклад, цього вистачає для зарядки мого тринадцятидюймового Xiaomi-шного ноутбука. При цьому, підвищуючий модуль, видаючи сорок ватт, він абсолютно не гріється, в нього такий чималий алюмінієвий радіатор, а також вентилятор, тобто він дуже добре охолоджується. Підключений цей модуль по аналогії з тригером, він також підключений паралельно до цього роз'єму, але без діода, тому що я його відділяю ось цим вимикачем. Тобто, якщо ми на вихід подаємо, там, не знаю, чотири і два вольти для зарядки акумулятора, очевидно, що ці чотири і два вольти не потрібні тут на зарядному модулі, тому він підключений через вимикач. Приблизну схему ви зараз можете бачити на екрані. Єдине, що на цій схемі немає діода, бажано його додати.
А тепер давайте перейдемо до основної теми цього відео. Я модернізував цей корпус. Загалом він залишився таким самим, всі ті ж самі отвори по бокам, але з'явився ось такий невеличкий подіум, завдяки якому він буде так, типу, зручно стояти під кутом. Головне те, на чому він буде стояти, це ось така площадка, яку я повністю скопіював з інструменту типу Makita, тобто це перехідник під акумулятори для Makita. Сюди потрібно ще докупити ось такі контакти, вони продаються на AliExpress. Звичайно, можна щось таке подібне зробити і самому, але набагато зручніше використати такий фабричний варіант. Вона досить легко сюди вставляється. Ось. Її потрібно лише зафіксувати парою крапель термоклею, наприклад, підпаяти два проводки, пропустити їх через ось цей отвір. Ось таким чином буде стояти корпус зверху. Це у мене були пробні моделі. А ось чистовий корпус, який зараз я буду збирати, покажу вам це на відео, тому що насправді акумулятори на двадцять один вольт, особливо ті, в яких всередині збірка з двома, трьома або навіть чотирма елементами в паралелі, вони мають непогану ємність, тому при тих же відключеннях електроенергії можна спокійно заживити дванадцятивольтові споживачі або заряджати той самий ноутбук. Ну і давайте подивимося, як воно взагалі на акумуляторі виглядає. Ну, я вважаю, чудово. Посилання на всі комплектуючі, а також на мої моделі корпусів є в описі під цим відео. Тому давайте зараз приступимо до збірки, покажу вам готовий результат. Ось такий вигляд має знятий модуль. Звертаю вашу увагу на те, що тут з заводу у нього просто припаяні колодки, які будуть заважати нам вставити його в корпус, тому їх потрібно буде обов'язково випаяти, і для цього вам потрібен буде такий чудовий інструмент. Зібраний адаптер під Makita всередині виглядає наступним чином. Заглиблення це дозволяє тут сховати як довгий дріт, так і помістити, наприклад, як у мене автомобільний запобіжник на п'ять ампер, оскільки акумулятори сюди підключаються високострумові, про безпеку обов'язково потрібно думати. Ну і також тут є діод Шоттки на всякий випадок, щоб відокремити це джерело живлення нашого підвищуючого модуля від інших. Ось так виглядає все всередині, коли вже зібрано. На цей модуль зарядки та он на тригер зверху ляпнув термоклею, щоб вони трималися. Ну а загалом тут все дуже просто, плюс до плюса, мінус до мінуса, згідно з схемою, яку я вже показував. Ось видно силіконові червоний та чорний проводки. Це проводки від контактів для Makita. За рахунок того, що кришка відкидується і спереду модуль виймається, дуже легко це все збирати.
Що у нас? Бачимо, у нас на вході двадцять один вольт. Можна навіть ось від таких акумуляторів зарядити, в принципі, що завгодно, в тому числі і ноутбук. Тому давайте на ньому і перевіримо. Спочатку я увімкну свій другий пресет. двадцять три вольти, два ампери, можна навіть більше. Нехай буде три. Вмикаємо. Вмикаю свій перемикач позаду. І ось кабель підключений до ноута, вставляємо збоку у нашу зарядку. Так, що відбувається? Дивимось. Є. Бачимо споживання шістсот міліампер і засвітився червоний світлодіодик на ноуті. Тобто тепер таким чином можна додати собі трішки так званої незламності за рахунок ось таких простих акумуляторів від інструменту.
Ще вирішив виключно заради демонстрації можливостей цього пристрою заживити через нього інвертор, до якого підключений телевізор. Тому що я колись заміряв, я знаю, що телевізор мій споживає десь сорок ват. На струмових кліщах ми якраз і бачимо струм три і шість ампера, тобто якщо помножимо на дванадцять, десь там сорок ват і вийде. І як бачите, телевізор від цієї компактної штучки працює. Десь хвилин десять-п'ятнадцять він у мене так пропрацював. Верхня стінка корпусу помітно нагрілася. На пірометрі бачимо сорок з чимось градусів. Таке використання, звичайно, безглузде, але тим не менш це можливо. І якщо, наприклад, у вас є генератор, але бігти і запускати його заради одного телевізора, очевидно, це не варіант, то таким чином телевізор можна запустити, ну, грубо кажучи, на акумуляторі від шуруповерта.
Ну а на цьому у мене все. Цей пристрій такий досить специфічний, він потрібен далеко не кожному, але тим не менш, якщо вас це відео зацікавило і ви додивилися аж до цього місця, напишіть в коментарях, як вам така ідея, як така реалізація. Ну і звісно, якщо будете використовувати мої модельки, також пишіть в коментарях, мені приємно. Та і YouTube любить якусь активність під відео, тому оцінюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!